Чи реально можуть у вас забрати свободу тільки тому, що ви не пройшли комісію? Сьогодні покажу вам реальний кейс, де Т Ц К відверто перегнув палку. Розберемо судову практику і крок за кроком, як відбитись прямо на місці. Це відео я записую спеціально для своїх, без води, без канцеляризму, тільки конкретика, приклади і робочі поради. Тому підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео і гарного перегляду. Друзі, ви постійно пишете мені. Зупинили на вулиці, вимагають документи. Кажуть, або негайно проходиш В Л К, або протокол, погрожують доставкою в Т Ц К прямо на місці. Я бачу, ця тема реально болить усім. Це вже не поодинока історія, а системна практика. Люди бояться просто вийти в магазин, на вулицю чи поїхати на роботу, бо не знають, чого чекати від Т Ц К. Так, В Л К – це обов'язкова процедура для тих, хто стоїть на військовому обліку. Але важливо, сама по собі відмова, а не проходження В Л К не є підставою для того, щоб вас силоміць затримали, забороняли виїзд чи тиснули протоколом. І тут ключове питання, чому в нас склалось так, що Т Ц К намагається перетворити цю процедуру на інструмент тиску? Сьогодні ми розберемо спокійно, без паніки, з посиланням на закони та судову практику. Але так, щоб кожен з вас міг не просто послухати, а реально застосувати ці знання, якщо опиниться в подібній ситуації. Тепер розбираємось по закону, але максимально простою мовою. Конституція, стаття двадцять дев'ята.